І працівники Голосіївського Т Ц К допомогли більше тисячі чоловікам уникнути мобілізації. Д Б Р викрило трьох посадовців, які організували схему для ухилянтів. Під час обшуків в них виявили понад один мільйон двісті тисяч доларів США готівкою, елітний автопарк. Один з затриманих, голова В Л К, вже мав підозру за аналогічні дії. Але попри те, що його відсторонили від махінацій, не відмовився. За даними слідства, організував злочинну групу цивільний. Він шукав клієнтів, збирав необхідні документи, а потім передавав все це до військкомату. За таку послугу чоловіки платили від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Також було виявлено та вилучено понад один і два мільйона доларів С Ш А та сорок п'ять тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено одинадцять автомобілів преміум-класу вартістю приблизно сто тисяч доларів С Ш А кожний.